Вітаю всіх! Велика кількість цікавої інформації про проект «Холостяк» залишається за кадром та не транслюється по телебаченню, тому пропоную коротенький дайджест новин навколо нового сезону. Почнемо з новини, яка стала відома відразу після третього випуску. Софія Шамія, яка за власним рішенням пішла з проекту, обіцяє подати позов до суду, але на кого саме – невідомо. Спочатку вона написала на своїй сторінці, що обурена монтажем «Холостяка», із-за чого її виставили як маленьку наївну дівчинку. Пізніше додала, що її висловлювання про свій титул – це теж монтаж, і вона не любить наголошувати на ньому. Потім написала фразу «Зустрінемося в суді». В коментарях дівчина відразу отримала велику хвилю критики, адже правильно зауважили, навіть якщо це монтаж, то для нього потрібен відзнятий матеріал, в якому цих згадувань про титул достатньо. Окрім того, дівчина відкинула всі звинувачення у стосунках з одруженим чоловіком, адже це суперечить її життєвим принципам. Так всі і повірили. Але йдемо далі. Вікторія Крилась, яка теж покинула проект після третього випуску, також поділилась своїми враженнями. За її словами, не всі учасниці проекту є чесними перед камерами, і все, що показано в кадрі, це просто хороша акторська гра. Вона також додала, що якби теж грала свою роль, як інші, то, напевно, дійшла б до фіналу. Але для неї набагато важливіше бути собою. Не обійшлось і без коментарів Юлії Артюх, яка вилетіла після четвертого випуску. Вона зазначає, що за три тижні було багато різних подій, і те, що показано на телебаченні, лише невелика частина, а ще більше залишилось за кадром. За її словами, дівчата багато розважаються та сміються. А сам проект хоч і не був її мрією, але вона вірить, що випадковостей не буває, і задоволена отриманим досвідом. Своїми враженнями поділилась і Катя Лозовицька, переможниця дванадцятого сезону. Ще до прем'єри на телебаченні вона зазначала, що з таким головним героєм і сама не відмовилась би від участі. За її словами, вона дивиться кожну серію, адже Тарас дуже яскравий холостяк, один із самих яскравих за всі сезони, а тому за цим доволі цікаво спостерігати. Окрім того, здається, що більшість дівчат дійсно прийшли на проект за чоловіком і розраховують на стосунки з ним. І ще одна новина щодо Діани Зотової, яка в минулому випуску повернулась до участі в проєкті і зіткнулась з великою хвилею негативу щодо своєї поведінки на побаченні з Тарасом. За її словами, вона може бути язвочкою, якщо їй некомфортно навіть з чоловіками, і вона не випригує зі штанів, щоб комусь сподобатись. Вона також додала, що їй не дуже сподобалось прибирати сміття на першому побаченні. І взагалі, то все монтаж.
І тут виникає запитання, чому ж тоді вона так переживала за свою подальшу участь у проєкті на церемонії троянд, якщо їй так не сподобалось побачення з Тарасом? А що думаєте ви про такі новини? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.
На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.